На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. І розпочинаємо випуск із ворожих втрат. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. І ще 1000 вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. І загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на 1 мільйон 154 тисячі 180 бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад 11 тисяч 300 танків і 23,5 тисячі бойових броньованих машин. Ну а ще більш як 34 тисячі артилерійських систем противника, 1,5 тисячі систем реактивної артилерії, 1240 систем ППО. Знешкоджено майже 80 тисяч безпілотників тактичного рівня та 3926 крилатих ракет. На сьогодні збито 428 російських літаків і 347 гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Копи допомагали дезертирам та військовозобов'язаним тікати за кордон. Схему організував запорізький поліцейський, залучив свого колегу та ще двох цивільних, кажуть правоохоронці. Свої послуги ділки пропонували по всій країні. Клієнтам зловмисники готували підроблені документи, транспорт та місця для переховування. Ціна послуг коливалась від 5 до 20 тисяч доларів, залежно від складності схеми втечі. Останній епізод, коли військовому допомогли самовільно залишити частину, за 13 тисяч доларів йому зробили повний пакет фальшивих документів, з якими він міг перетнути кордон. Ділків затримали під час передачі грошей. Правоохоронці провели понад два десятки обшуків у Запоріжжі та Хмельницькому, вилучили 130 тисяч доларів і зараз підозрювані під вартою. У Євросоюзі готуються завершувати тимчасовий захист українських біженців. Термін його дії спливає менш ніж за 1,5 року. Потому долю майже 5 мільйонів українців вирішуватиме держави-членів, і навряд чи вони запропонують принципово нові статуси. Залишитися у ЄС зможуть насамперед ті, хто там працює чи навчається. Не планують виганяти і вразливі категорії, наприклад, людей з інвалідністю чи пенсіонерів. І що вже пропонують українцям держави-члени ЄС та кому загрожує невизначений статус, кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясовувала.
Ще навіть не світанок, а під цими поки зачиненими дверима реєстраційного центру біженців у Бельгії уже юрба з валізами.
Зібралася і приїхала. Мені просто захотілося. Тому що там у нас війна йде, і там важко з роботами, взагалі важко жити.
Українці продовжують тікати від війни і бідності до Євросоюзу.
Ми з сином взагалі чекали в машині, чоловік стояв тут в черзі. Ми приїхали десь о першій годині, здається, ночі.
Ми трохи навіть поспали.
Родина Левицьких на початку вторгнення виїхала до Німеччини, найпопулярнішого напряму для українських біженців. У надії, що вдома стало безпечніше, згодом повернулися до рідного Чернігова, але затрималися там лише на місяць.
Постійні цілодобові повітряні тривоги, діти не спали ночами, ну це насправді страшно. Взагалі в чоловіка тут робота, і ми вирішили сюди переїхати.
У черзі зустрічаємо тих, хто наважився їхати, лише коли війна підібралася зовсім близько. Людмила з Запоріжжя уперше в житті за кордоном. Сльози заважають їй говорити, тому за маму головним чином відповідає донька, що на 4 роки раніше стала біженкою.
Прильот був, вікна повибивало.
Вона злякалася дуже, да, і вирішила, але до цього я її не могла умовити, не хотіла. Вона весь час не вірила, що, ну, як багато людей, напевно, ну, чекала, що ось-ось закінчиться.
Помітні в черзі юнаки віком до 22 років, наплив яких після ухвалення в Україні закону, що відкрив і для них Європу, фіксують у багатьох країнах.
Мало роботи, зарплати відповідно, тяжко жити зараз.
Хочу вивчити французьку та працювати тут. У мене диплом. <laughs> Навіть не знаю.
Українці будують плани у Євросоюзі, який менш ніж за 1,5 року готується згорнути для них статус тимчасового захисту. Він чинний до березня 2027-го. Опісля не буде жодного загальноєвропейського підходу. Спроба домовитися про нього провалилася.
Ми фактично запропонували, щоб бенефіціари тимчасового захисту були включені до переговорів щодо директиви про довгострокове проживання, але переговори зайшли в глухий кут. Отже, наразі у нас немає рішення щодо включення українців до директиви про дозвіл на довгострокове проживання.
Таким чином, доля 4 мільйонів 700 тисяч українців опиняється в руках держав-членів. Брюссель намагатиметься їх координувати. За великі розбіжності спричинять внутрішню міграцію. Та зрештою кожна запровадить власні правила перебування українців. Це вже зробила Польща, яку в Єврокомісії за це називають взірцем для наслідування.
If you've been under temporary protection for 12 months, then you could easily transit into a 3-year temporary stay in Poland.
Якщо ви перебували під тимчасовим захистом упродовж 12 місяців, то можете легко перейти на трирічне тимчасове перебування у Польщі. І вони також сприятимуть цьому за допомогою спеціального застосунку, щоб було легко подати заявку на нього без необхідності спеціальних заяв від роботодавця.
And they will also facilitate this with a specific app to make it easy to apply for it without having the specific applications from.
Новий статус, який Польща пропонує майже мільйону українських біженців на своїй території, теж тимчасовий і позбавляє деяких пільг, як от права на безкоштовну медицину. Що робити з українцями після березня 2027-го, думають у Німеччині, що прийняла їх рекордну кількість – майже 1 200 000. Роботу там знаходять усе більше біженців. Та будівельники чи прибиральники після згортання захисту зараз не мають шансів лишитися ні у Німеччині, ні в Чехії, що замикає трійку держав-лідерів за кількістю біженців з України.
Вона наближається там до 400 тисяч.
We are in Germany aware of this and currently look options how people in employment might be able to stay in Germany, especially when they are not working at a high qualification.
Ми над цим працюємо. Зараз розглядаємо варіанти, як зайняті люди могли би залишитися у Німеччині, особливо якщо вони не є висококваліфікованими працівниками.
This is
Permit has very high income threshold, so it's not accessible, and it means that really only people who are in high paid employment or they have other high incomes can reach it.
Наявний тип дозволу має дуже високий поріг доходу. Його можуть отримати лише люди, які мають високооплачувану роботу або інші високі доходи. Слід подумати про дозволи на роботу і проживання, доступні для прибиральників, вчителів, їхніх батьків. І це має бути інклюзивно, інакше у держав-членів будуть більші проблеми.
Otherwise,
У низці держав ЄС закривають притулки для розселення українців або роблять вимоги до їх проживання суворішими. Зокрема, у Нідерландах очікують, що працевлаштовані біженці своє муніципальне житло оплачуватимуть. Готуються також після березня 2027-го розробити новий дозвіл для українців. А критерієм буде насамперед внесок у місцеву економіку і суспільство. І саме ним, вочевидь, керуватиметься більшість країн-членів ЄС, визначаючи долю мільйонів українців із невразливих категорій. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Подробиці авіатрощі у Грузії. Туреччина підтвердила загибель 20 військових, літак із якими напередодні розбився неподалік грузинсько-азербайджанського кордону. Аварія сталася за кілька хвилин після входу в повітряний простір Грузії. Подати сигнал тривоги літак не встиг. За даними ЗМІ, на облавку перебували як громадяни Туреччини, так і Азербайджану. Раніше новину про авіатрощу озвучив особисто турецький президент Ердоган. Він перервав свою промову, щоб висловити співчуття родинам тих, хто був на літаку. Про причину катастрофи турецька влада поки що не заявляє. Відомо, що вантажний літак, який розбився, виготовлений американською фірмою Lockheed Martin, і є одним із найбільш розповсюджених у світі основних тактичних транспортних засобів для військових.